Скорпіончики, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на листопад місяць. Це ваш місяць, місяць ваших день народжень. Чим я вас і вітаю. Я бажаю вам радості, натхнення, щастя, радості, кохання і будьте щасливими. І так, тепер спитаємо у карт, що ж на вас чекає в цьому місяці. І так, яким буде листопад місяць для скорпіонів? Так, яким буде листопад для скорпіонів? Нагадую, що ми дивимося не лише по сонцю, а і ще по асценденту. От сьогодні буквально дівчинка написала в групі в нашій в телеграмі, що в неї програлась башня по асценденту, вона діва, здається. Так, що чекає скорпіонів в листопаді? Перша карта. Карта, в принципі, стабільність. Початок місяця – це і фінансова стабільність, грамотність. Можливо, ви будете планувати доходи, розходи, витрати. Тут щось таке, знаєте, про впевненість в завтрашньому дні. Не знаю, може ви там <laughs> будете робити якісь закупки на зиму, може ви якісь закрутки робите. Тобто це про те, коли у вас є план Б, коли ви розраховуєте, коли ви заздалегідь дивитеся в майбутнє, і це пов'язано, в принципі, з ресурсами. Тобто це про фінанси, про їжу, про тепло, про ну, от те, що дає вам відчуття затишку і комфорту. Тому початок місяця, в принципі, у вас стабільний. Далі. Шестірка пентаклів, значить, подарунки зайшли в чат. Це карта винагороди. Можливо, вам дадуть премію, надбавку, якась виплата, 13-та зарплата, сертифікати, подарунки, чайові в будь-якому, скажімо так, контексті, які гроші приходять більше, ну, чи помимо зарплати, ось оця карта показує, коли ви можете вигідно купити, вигідно продати і цим заощадити на бартер. От щось таке у вас може бути, але це карта в плюсі, тому, як каже Оля Терези, готую гаманець. Так, далі, дев'ятка мечів. Ну як же скорпіони без дев'ятки мечів? Ну як же ж без накручування? Ну як же без допридумування? В принципі, по здоров'ю це в нас, коли болить голова, мігрені, панічні атаки, коли, от бачите, безсоння, тримаєте за голову. Але причина ось цієї карти – це в нас той емоційний стан, до якого ви себе доводите, а саме свої думки, коли ви лягаєте спати і починається, оце, знаєте, цей вінігрет. А якби я так зробила, а якби я так, а якби він так. Ось ви починаєте прокручувати ситуації, які вже відбулися, і думаєте, що якби ви поступили іначе, то було би не так. Тому скажімо так, в плену своїх мислей, переживання і все, що пов'язано, да, з якимись тривожними думками. Якби ж ці думки були спокійні, то хай би собі були, а тут ні, а тут ви роздуваєте. Тут от все время якась, знаєте, оце, ой, мене ніхто не любить, ой, знецінення, ой, ну от ця історія, так? Дальше. Колесо фортуни. Колесо фортуни – це в нас, я спитала про що? Це про повернення людей із минулого. І ці люди з вами були в якійсь емоційній близькості. Можливо, це ваші тюбіки, можливо, це якісь колишня подруга, знайомі, однокласники, сослуживці, тобто люди, з якими ви, в принципі, були в якомусь коннекті, між вами був якийсь довіра, зв'язок в певний період часу. І зараз, а чому? Тому що з 10 листопада по 29 в нас ретроградний Меркурій. А в цей період у нас що? Старі граблі. В цей період ми не купуємо ніякі дороговартісні речі, ми не здаємо аналізи, ми не колемо уколи, ми не плануємо операції, ми не підписуємо ніякі важливі, не знаю, домовленості, угоди, не подаємо в суд, тому що все, що в цей період у нас з приставкою переробити, передумати, там, не знаю, переконсультуватися. Але що в цей період в нас зазвичай? Повернення, якби перепрохід ще раз якихось історій. Але повертаються лише ті люди, з якими в нас правильно не закриті уроки. Тому от по цій карті в нас може Сіров співати на повторі, а може ночь не торопите, все спочатку повторіть. Але, знаєте, це не доля, це не знак свише. Ні, це значить, що ви десь не поставили для себе крапку або не зробили роботу над помилками. Якщо в здоров'ї, комбінація цих карт нас говорить про гормональні збої, проблеми по жіночому. Ну, в принципі, це от збої циклів і от щось пов'язане з цим. Тому обережно. Друга колода. Питаємо, що наших скорпіончиків чекає в листопаді. Яким буде листопад для скорпіонів? Листопад для скорпіонів. Ну, в принципі, карта. А карта в нас має багато значень, і я тепер кожен раз уточняю. А це в нас карта лікарні. А це карта, коли ви за кимось доглядаєте. Частіше всього, це про те, що ви можете ходити в лікарню з вашою дитиною, надавати турботу. Це взагалі у вас буде період якихось обмежень. Ну, тобто нема сильної продуктивності, ви не можете піти на роботу, ви не можете кудись поїхати, зустрітися. Чому? Тому що вам потрібно, ну, турбуватись, доглядати, лікувати когось, хто слабший вас. Це тваринки, це діти і це старенькі. А це в нас карта лікарні. Тобто ви йдете з кимось, до лікаря, щоб, там, не знаю, поконтролювати здоров'я. Може бути, що це і ваша. Ви захворіли і ви йдете в лікарню. Але чомусь, по моїм відчуттям, це все-таки може бути дитина. Далі. Далі, ну, слава Богу, що не башня, тобто нічого серйозного не буде. Це в нас карта свята. Тобто святкуємо день народження. Тепло, підтримка, радість, зустріч з друзями, є що святкувати. Мало того, що, ну, може, ви жовтневий скорпіон, у вас вже було день народження, але тут, коли люди збираються, коли ви відчуваєте, мій дім, моя фортеця, там люди, які близькі зі мною, вони мене там підтримують. Тому ось це вже карта стабілізації. Якщо попередня карта була якісь обмеження, то тут стабілізується і емоційний стан, і взагалі все прекрасно. Таке відчуття, знаєте, якоїсь безпеки, захисту, комфорту, і воно пов'язано з вашою сім'єю. Ще по цій карті ми можемо робити якісь справи, які пов'язані з нашою, ну, житлом, нерухомістю, квартири. Ви можете робити ремонт, ви можете робити переустановку, ви можете, не знаю, там декор якийсь купувати для того, щоб вам там було комфортно. Але пам'ятайте про покупки і все таке в ретроградний Меркурій. Так, ще одна карта. Маг! Це прекрасна карта, коли ви будете, знаєте, як в центрі уваги, і ваші думки будуть мати магічний вплив прямо в прямому сенсі. Слідкуйте за своїми думками. У вас буде день народження, правильно загадуйте бажання, тому що Всесвіт по цій карті каже, да буде так. Якщо ви думаєте, жизнь боль, мене ніхто не любить, як все так погано, війна, погода. Всесвіт теж вас чує, він каже, хорошо, погано значить погано, не любить значить не любить. А коли ви трансформуєте свої думки з того, що ви боїтеся, робіть навпаки, там, боїтеся захворіти, навпаки, думайте, я здорова, в мене там міцний імунітет, в мене там, я з дитиною гуляю, проводжу час в удовольствії. Маєте обов'язково таке формування, що я живу легко, спокійно і в кайф. А тоді ваше життя буде по-іншому. Взагалі, по цій карті у нас управитель мага – це Меркурій, а це все, що пов'язано з мовленням. Тому мало того, що ви будете десь, ну, одиничка в центрі уваги, вам будуть говорити компліменти, можливо, ви будете виступати, можливо, ви почнете вести соцмережі, YouTube, показуйте себе. Це карта індивідуаліста, це людина, яка вміє своєю енергетикою, своїм мовленням притягнути погляди людей і використайте це для себе, для своєї роботи, для свого особистого бренду. Покажіть, який ви спеціаліст, розказуйте, показуйте, не соромтеся. Оця карта каже, що озвучуйте всі свої думки.
на роботі, там, не знаю, де ви там можете це зробити, тому що ви отримуєте і захоплення, і підтримку інших людей. Так, ще одна карта з цієї колоди, карта очікування. Що чекаємо у морі погоди? Чекати ви будете якогось проявлення. Це не про документи, це не про якісь там робочі питання. Це саме карта, коли ви від іншої людини чекаєте імпульсу. Тож ця людина вам напише, поздоровить, не знаю, позвонить, приїде. Тобто якоїсь дії, від якихось дій, якоїсь рішучості ви будете очікувати. А получите ви те, що ви хочете? Да ні. Тобто ця людина не то, що не зробить так, вона зробить не так, як ви очікували. Тобто ви там чекали, що там ця людина приїде там в п'ятницю, а вона приїде через тиждень, що вона там вам перейшла квіти, а вона просто там написала, да, от якось так, що невиправдані якісь надії, і вас це може трошки підрозстроїти. Так, наступна у нас колода для скорпіонів, що в листопаді місяці. Що чекає скорпіонів в листопаді місяці? Ну, в принципі, карта, знаєте, якоїсь апатії. Бачите, нічого не цікаво, ну, не видно. Тут людина просто дивиться телевізор, обжирається і не реагує на зовнішні подразники. Це часто карта нам говорить, коли ми дуже сильно втомилися, ми вигоріли і ми не хочемо нікуди йти, ні з ким зустрічатися. Ми хочемо просто там злипнути в телефоні, подивитися телевізор і да, там пару днів якась така застій емоційний, і коли нічого абсолютно не хочеться. Ну, в принципі, це карта спокійна, стабільності, так само, як і наступна. От бачите, карти говорять, підтверджують те, про що я говорю. Тому що все, що я вам читаю, я роблю інтуїтивно. Одна карта має до 10 значень, не можуть бути полярними. І от тут правда, що ви будете, знаєте, якось в такому плисти по течії. Тобто я не хочу приймати якісь рішення, я не хочу там сваритись, миритись. Даже так, терпіння і смирення. В якихось моментах ви будете на що закривати очі, ви будете, да, ну, хорошо, так, то так, да, тобто якась така з вашої сторони може бути умиротворение. Так. Ну, тут якраз от про подарунки, дивіться, це карта сім'я, сімейні цінності, сімейні традиції, коли ви будете збиратися з близькими і будете отримувати, бачити якісь дари, які хтось то щось вам подарує і порадує.
Так, далі в нас іде карта п'ятірка жезлів. В принципі, це карта такого якогось спору, конфлікту, коли ви з кимось виясняєте відносини і б'єтесь стукаєте, знаєте, як об стіну горохом. Тобто людина, з ким ви будете, ну, скажімо так, конфліктувати, вона не готова вас чути, вона не готова, ну, знаєте, йти на якісь домовленості. Тому от, не знаю, якісь недорозуміння, якісь сварки, ну, оце все буде. А чи що ви як результат від цього отримаєте? Ну, ви не отримаєте бажане, тобто ваша боротьба закінчиться башнею. Да, башня – це завжди не так, як я хотіла. Я не думала, що так буде. Це порушило мої плани. Тому, коли ви входите в якийсь момент доказування, а скорпіони що? Вони хочуть будь-якою ціною, хочу, щоб було по-моєму. Хочуть, да, ножками і все. А тут буде не так, тому изначально ви моделюєте ситуацію, що буде, якщо не буде по-вашому, чи стоїть затівати оцей весь сир-бор, якщо результат вас може не задовольнити. Так, ще одна колода. Що чекає скорпіончиків в листопаді місяці? Яким буде листопад для скорпіонів? А далі в нас після ось цієї карти, в нас, знаєте, карта йде такої легкої емоціональної нестабільності. То плачу, то сміюся, то люблю, то ненавижу, хочу, не хочу. Ну, і оце приди, уйди, останься у вас буде. Тобто у вас не буде якоїсь золотої середини. Якщо там у вас було, ви в якийсь момент терпіння і смирення, то тут ні, тут вас буде кидати з сторони на сторону. Ось якась така зміна настрою, плаксивость. Це ж у нас карта двойственності, тому, можливо, ви, знаєте, як між двох вогнів. Там не можете вибрати, не можете оприділитись, на якій роботі бути, якого партнера ви вибрати. І ось ця якась, ну, невизначеність, вона буде забирати у вас дуже багато ресурсів. Тут саме головне – це зробити цей вибір, взяти відповідальність, і вам стане легше. Вам стане легше. Або по попередній карті ви не отримали те, що ви хотіли. І у вас таке, ну як же так, як отомстить, як отомстить? Ну, скорпіони – це ж вообще любима історія, як отомстить? Далі дев'ятка жезлів. В принципі, знову ж таки, може бути голова, головні болі, все, що з цим пов'язано, але це і карта такої, знаєте, якоїсь оборонительної позиції. Тобто ви не довіряєте, у вас така мнительність, невпевненість в партнері, але насправді це невпевненість в собі. Тобто ви не довіряєте, ви не то, що йому не довіряєте, ви боїтеся втратити свою, там, наприклад, значимость, якщо на роботі ви боїтеся, що ви не такий спеціаліст, ну, що ви не дотягуєте. Тобто ця карта, коли в нас виникають певні якісь ну, перешкоди, можна сказати. Ви там прийшли, подали там резюме, устраюватись на роботу, вам кажуть: "Ну, спасибо, ми подивимось, наші там 10 претендентів". І ви, знаєте, починаєте все, значить, виберуть когось другого, все, я навіть не буду там йти на другий тур, там, ну, дат, наприклад, в декілька днів. Тобто у вас оцей страх, що вас не виберуть, що вас не цінять, що да, треба приділати. Все, що тут треба по цій карті, це проявити сміливість і впевненість в собі. І все, дев'ятка – це кульмінація. Один крок, і ви отримуєте бажане. Но треба знати, що ви хочете, і рухатись в тому. Якщо це в особистому, тут ви взагалі не знаєте, що ви хочете, да, від цієї людини, чи ви миритесь, чи не миритесь. І ви знаєте, ви стоїте такі, як це, руки в боки, і да, там партнер і так, і сяк, і ну давай. А ви ж не знаєте, що ви хочете. Ви хочете, щоб було по-моєму, а вже по-моєму вже не було. І оця яка, знаєте, стіна може бути. До речі, виключу. По цій карті наша, бачите, тут карта ну, забор. Тут може бути, що ви ставите двері, ви ставите сигналізацію, ви, правда, забор міняєте. Навіть і така може бути, якби ця колода не оракульна, але карти по-різному показують. Все, началось разочарование, дивіться, все, драматизація, все. Ой, я не думала, що так буде, ой, мене ніхто не любить. Оце завжди ви впадаєте в жертовність, ви починаєте страдати, придумувати собі печальку. Да, був конфлікт, да, получилось не так, як ви хотіли. Да, ви не знаєте, да, що далі робити. Ну не треба впадати в оцю історію, тому що оця карта – це не так, як є. Це так, як ми приймаємо. Це або ви дивитесь по цій карті, ви дивитесь, що полупустий стакан, а насправді він може бути наполовину повний. Тому міняйте свій погляд на деякі речі. Тому що отут дівчина плаче над трьома пустими чашами, а ззаді дві повні. Ну вам до того ж нема діла, що не все так погано. Ну треба ж якби повод пострадати. Тому розочарування вони будуть. Далі. Ну, наконец-то, ну, наконец-то карта влюблені. Значить, все-таки добили ви того <laughs> партнера, що ви там хотіли. Ви отримали якусь емоційну підтримку. Тут же по цій карті романтика, не знаю, страсті, емоції, гармонія, взаєморозуміння. Да, і по цій карті, коли швидко розвиваються відносини, то це може бути, як ви можете кудись поїхати з цією людиною, до вас хтось може приїхати, або взагалі відносини з цією людиною дуже швидко. Тобто тут ви були в застої, тут ви в печалі, тут ви там не могли нічого рішити, а тут же все, тут помирились і все, вже як нічого не було. Якщо це по роботі, то це ж не обов'язково в особистих відносинах.
Тут у вас були з конкурентами там, чи не знаю з ким, ви не могли домовитися. Тут ви там все посварились, а тут все, ви нову уклали угоду і працюєте дуже швидко, можете там, що ви там робите, це все отримати. Так, і ще одна колода. Що чекає скорпіонів в листопаді місяці? Що чекає скорпіонів в листопаді місяці? Шістка кубків, карта, знову ж таки, минулого. А що нам це минуле принесе? Туз жезлів, тобто у вас буде емоційний сплеск, пов'язаний з минулого, з колишні партнери, кохані, люди, з якими у вас щось колись було, проявляться, дадуть про себе знати, напишуть вам, не знаю, смс-очку, дзвіночок і да, в такому буде якийсь всплеск. Тобто ось ці карти, останні, про що я говорю, це одна історія, що у вас буде з кимось, ну, скажімо так, емоційне притяжіння, у вас буде швидко розвиватися відносини, там не спілкувалися півроку, а тут все переписуєтесь кожен день. Да, і воно буде таке на емоційному підйомі. Далі, туз пентаклів, подарунки, гроші, якась винагорода продовжується. Тобто це можливість там, вигідно продати свої знання, наприклад, піти на співбесіду. Це можливість купити, продати, отримати подарунок, отримати, не знаю, там, якусь спадщину, якісь, там, не знаю, продати картину, якщо ви продаєте, отримати якесь замовлення велике. Тому це хороша карта можливостей. Так, ще одна карта. Туз кубків. У вас три туза в кінці, подивіться, туз жезлів, коли ви отримаєте імпульс, да, коли у вас з'являється бажання. Далі ви отримуєте можливість заробити гроші і емоційне удовлетворення. Ось ця карта, коли емоції через край, коли я відчуваю натхнення, я щаслива. Може, це якась така зустріч, може, це подарунок, може, це вечір, може, це якась фотосесія, яка дає вам, знаєте, от ви повірили в себе, побачили себе з іншої сторони, ви гарна, натхнена. Тому так, ця карта прекрасніша, ця три туза. Знаєте, як у вас три да, ви проходите далі. Ну і остання карта — зірка. От на цій карті ми і зупиняємо. Зірка — це в нас карта натхнення. Ще спитаю кое-що. Натхнення, коли ви можете або здійснити свою мрію, або ви засяєте. Знову ж таки, ви робите фотосесію, на вас дивляться, вами захоплюються, ви через інтернет себе показуєте. Можливо, ви підете на концерт до людини, яка для вас є там зіркою, чи це якийсь коуч, чи це якийсь наставник. Тобто, коли ви знаєте, то пішли, там, послухали, чи там І ви такі в натхненні, а, я заряжена, да? І тут заряжені. Тут може бути по зірки це відносини на відстані, тобто через онлайн, які вас надихають. Тому кінець місяця були там якісь розочарування, но кінець місяця ви маєте бути окрильонні. Ну і ще ми таку маленьку підказочку. Краса в очах того, хто дивиться. Диво – це здатність радіти і дивуватися. Нехай воно станеться. Будь уважна, світ хоче, щоб ти була в захваті. Тому бажаю вам казкового місяця, нехай ваші всі тузи програються. Люблю, цілую, ваш душевний таролог. Чекаю від вас зворотній зв'язок, як у вас пройшов минулий місяць, і не забувайте про лайки.